Захотілося мені багато різних блістіночок, щоб отут все сяяло, отут все сяяло. Того, якщо відео обірветься десь на середині, значить, мене вкрали сороки. Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Як ви вважаєте, Netflix чи HBO? Хто справжній король серіалів? Сьогодні ми влаштуємо бій без правил між двома гігантами. У червоному куті стрімінгова імперія Netflix зі своїм арсеналом хітів, у синьому куті легендарний HBO ветеран серіальних битв. Обіцяємо інтригу, адреналін, детективи та провокації. На вас чекає 7 раундів жорстокого двобою від найгучніших хітів до найвідвертіших драм. Сідайте зручніше, тицяйте вподобайку та підписку. Це буде гаряче. Оцінка буде складатись з кількості номінацій та нагород, місця в топ 250 TV-шоу за рейтингом користувачів IMDb і суб'єктивщини вашої та моєї. Тому готуйте пальчики, щоб писати коментарі. А раз ваші пальчики вже на поготові, то й про донат не забувайте. Ось за цим QR-кодом ви можете допомогти фонду «Зубата Лопата», який щодня допомагає нашим захисникам. І ми починаємо.
Round one. Fight!
Події Бріджертонів розгортаються у Лондоні початку 19 століття в епоху регентства. Це світ блискучих балів, інтриг та шлюбних союзів, у центрі якого родина Бріджертонів. Кожен сезон фокусується на одній історії кохання серед братів і сестер. Ну, в сенсі не вони між собою, а кожен сезон про одного брата чи сестру. А все це супроводжується плітками та таємницями, які поширює загадкова леді Віслдаун. Історія поєднує романтику, драму, гумор, створюючи атмосферу, від якої важко відірватись. Бріджертони стали одним із найуспішніших серіалів Netflix, збираючи рекордні перегляди у перші дні після прем'єри. Його відзначили за яскравий візуальний стиль, розкішні костюми, сучасний саундтрек у класичній обробці та інклюзивний підхід до історичного жанру. Шоу неодноразово номінували на Еммі та нагороджували за костюми, дизайн і досягнення у телепродакшені. А образи героїв надовго залишались в модних трендах. Серіал отримав 105 номінацій, із них 16 перемог, в тому числі дві нагороди Еммі за закадровий голос леді Віслдаун та зачіски. Сюжет позолоченого століття переносить глядача у Нью-Йорк 1880-х років, час розкоші, швидкого збагачення і соціальних змін. Молода Меріан Брук після смерті батька переїжджає до тітоньок, які належать до старої аристократії. Вона опиняється між двома світами – традиційним вищим суспільством та новими багатіями, що прагнуть визнання. На цьому тлі розгортаються історії амбіцій, дружби, кохання і боротьби за статус. Позолочене століття вразило глядачів масштабом декорацій та костюмів, ретельною передачею атмосфери епохи і сильним акторським складом, зокрема Крістін Баранські, Синтією Ніксон та Керрі Кун. Його називають американською відповіддю на аббатство Даунтон і одним із найкрасивіших історичних проєктів HBO останніх років. Серіал отримав схвальні відгуки критиків і кілька нагород, зокрема Бафта за костюми та дизайн. Загалом він має 49 номінацій, з них 4 перемоги за зйомку та акторську гру, та одну нагороду Еммі за видатний художній дизайн. До речі, якщо ви любите подібні стильні костюмовані серіали, то на каналі є шикарна добірочка, яка вам сподобається. Але спочатку цю додивіться.
Round two. Fight!
Дивні дива — це любовний лист до поп-культури 80-х від братів Даффер. У маленькому містечку Гокінс зникає хлопчик і його друзі, мама та місцевий шериф починають пошуки. Розслідування виводить їх на таємничий урядовий експеримент, загадкову дівчинку з телекінетичними здібностями та портал у моторошний паралельний світ, з якого назовні виходить щось небезпечне. Серіал поєднує атмосферу підліткових пригод на велосипедах із трилером, хорором та фантастикою, додаючи до цього щедру порцію ностальгії та неону. Дивні дива стали справжнім культурним феноменом. Костюми героїв користуються неабиякою популярністю на Хеллоуін, а пісня Кейт Буш «Running Up That Hill» після використання в серіалі повернулась в чарти через 37 років. Серіал став культовим завдяки харизматичним юним акторам, стилізації під поп-культуру 80-х, впізнаваному саундтреку та умілому поєднанню напруги і теплоти дружніх стосунків. Його обговорюють у соцмережах після кожного сезону, створюють меми та фанатські теорії. Цей серіал став одним із ключових хітів, який закріпив репутацію Netflix як виробника блокбастерів. Дивні дива мають понад 307 номінацій і 113 перемог, з них 12 премій Еммі за технічні досягнення та акторську гру. Цей серіал на 112-му місці серед найкращих серіалів усіх часів. Темні матерії — це адаптація культової фентезійної трилогії Філіпа Пулмана. У паралельному світі, де душа людини існує назовні у вигляді тваринного компаньйона Деймона, юна Ліра Белкава випадково стає свідком змови, що тягне за собою подорож у далекі краї та інші світи. На цьому шляху вона стикається з магією, наукою, таємними організаціями і друзями, готовими йти з нею до кінця проти зла. Серіал підкорив глядачів своєю візуальною красою, уважністю до деталей оригінальних книг та сильним акторським складом. Дафна Кін, Рут Вілсон і Джеймс Макевой додали історії глибини та харизми. Атмосфера пригод, переплетених із філософськими темами, зробила «Темні матерії» гідним представником високобюджетного фентезі на телебачення. Серіал має 51 номінацію, зокрема «Бафта» за найкращі візуальні ефекти та звукове оформлення, та отримав понад 15 нагород.
Події "Нарко" розгортаються у Колумбії кінця 70-х 90-х і розповідають про злет і падіння Пабло Ескобара, одного з найвідоміших заборонено речовинних баронів в історії. Два перші сезони показують, як він збудував свою імперію та як уряд і DEA намагались її знищити. У третьому сезоні історія переходить до картелю Калі, який зайняв місце Ескобара. Політичні інтриги, безжальні війни із урядом, продаж заборонених речовин, відчайдушні погоні. Тут не просто драма, а справжній трилер на межі документального кіно. Впереміжку дійсно з архівними кадрами. А мемів то скільки. Серіал неймовірно захопив аудиторію та приніс Netflix репутацію серйозного виробника дорослих серіалів. Його високо оцінили критики, особливо Ескобара у виконанні Вагнера Моури та образи агентів. Реалістичність, глибокі персонажі та висока динаміка зробили "Нарко" культовим серед шанувальників кримінального жанру. Серіал має лише 20 номінацій і 8 нагород, з яких 3 Еммі. Проте зайняв високе 81 місце серед рейтингових серіалів. Майже 2 десятиліття "Клан Сопрано" вважався еталоном серед кримінальних історій. Він розповідає історію Тоні Сопрано, очільника мафіозної родини з Нью-Джерсі, який балансує між кримінальним бізнесом і сімейними проблемами. Щоб впоратись зі стресом і тривожністю, він починає відвідувати психотерапевтку, що відкриває глядачеві його внутрішній світ і дилеми. На фоні вірність клану, зради, суперництво та постійна боротьба за владу, і все це поєднано з глибокими темами, чорним гумором та неймовірним стилем. Серіал свого часу став революцією для телебачення, поєднавши глибокий психологічний портрет з кримінальною драмою. "Клан Сопрано" започаткував еру антигероїв у телесеріалах і вплинув на десятки проєктів після себе. Його відзначають за сценарій, акторську майстерність Джеймса Гандольфіні та складну багатошарову драматургію. Серіал отримав 21 премію Еммі і 5 золотих глобусів, а всього був номінований на понад 312 нагород, 126 з яких таки отримав. "Клан Сопрано" й досі регулярно потрапляє у списки найкращих шоу всіх часів за версією різних видань і знаходиться на восьмому місці серед найрейтинговіших серіалів. Події "Мисливця за розумом" розгортаються наприкінці 70-х, коли ФБР лише починало розробляти профайли серійних хтивців. Двоє агентів, Гоулен Форд і Білл Тенч, разом із психологинею Венді Кар їздять по в'язницях, спілкуються з ув'язненими маніяками та намагаються зрозуміти, що рухає їхніми діями. Серіал заснований на реальних інтерв'ю та справжніх кримінальних справах, а серед екранних персонажів впізнавані постаті на кшталт Еда Кемпера чи Чарльза Менсона.
Менсона, а розслідування переплітаються з особистими історіями героїв. Мисливець за розумом вирізняється повільним, але гіпнотичним темпом, візуальною холодністю та максимальною увагою до деталей. Режисер Девід Фінчер привніс сюди свій фірмовий стиль, педантичність у кожному кадрі та атмосферу, де кожна розмова з маніяком тримає у напрузі не менше, ніж сцена переслідування. Попри те, що серіал отримав лише два сезони, він встиг здобути культовий статус серед фанів і критиків, а багато хто досі називає його найкращим кримінальним шоу Netflix. Серіал має 5 нагород, з яких 2 Еммі і понад 34 номінації, зокрема від гільдії режисерів США та Critics' Choice Awards. Проте це не завадило розміститись йому на 151-му місці серед найпопулярніших серіалів. Справжній детектив – це антологія кримінальних історій, де кожен сезон новий злочин, нові детективи і нова локація. Перший сезон став телевізійною сенсацією завдяки похмурій атмосфері, філософським монологам і детальній візуальній роботі. Це історія про детективів Раста Коула та Мартіна Гарта, які розслідують серію дивних злочинів у Луїзіані протягом 17 років. Другий отримав змішані відгуки, але третій із Махершалом Алі повернув шоу у топи. А четвертий знову викликав бум обговорень. Справжній детектив цінують за кінематографічну якість зйомок, сильні акторські роботи та майстерну побудову напруги. Це шоу не про швидкі розв'язки, а про повільне занурення в темряву людської душі. Через це серіал часто називають одним із найкращих зразків сучасного телевізійного нуару. Серіал має 167 номінацій і 46 нагород, включно з преміями Еммі та Золотий глобус. Він знаходиться на 45-му місці серед найпопулярніших серіалів. Перший сезон досі входить у список найкращих детективних драм 21-го століття. Статеве виховання – легка на перший погляд підліткова комедія, яка насправді порушує дуже серйозні теми: сексуальна освіта, стосунки, ідентичність та самосприйняття. Головний герой Отіс, сором'язливий школяр, випадково стає підпільним секс-терапевтом для однокласників, не без впливу своєї мами, яка є професійною секс-терапевткою. Разом із гострою на язик Мейв він починає таємний бізнес із консультацій, допомагаючи підліткам розібратись у стосунках і власних тілах. Але серіал не зводиться до жартів. Він відверто та з повагою показує дуже різні історії, уникаючи банальних стереотипів. Статеве виховання стало одним із головних хітів Netflix у підлітковому сегменті, адже показало підліткові проблеми без осуду і стереотипів. Проте завдяки щирості та гумору його полюбили і дорослі глядачі. Шоу відзначали критики за різноманітність персонажів та інклюзивність, а головні герої отримали особливе визнання за свої ролі. Саундтрек з інді-роком і ретро-хітами додав атмосферності, а візуальний стиль із міксом американських і британських Шкільних мотивів став впізнаваним. Серіал має понад 20 нагород, з них одна Бафта і понад 59 номінацій, зокрема Еммі. Ейфорія розповідає про групу старшокласників, які намагаються знайти себе в сучасному світі, повному спокус і випробувань. У центрі Ру, дівчина з важкою залежністю, яка намагається впоратись зі своїми травмами, і Джулс, трансгендерна дівчина, яка шукає себе. Їхні долі переплітаються з драмами, пристрастями, зрадами та саморуйнуванням, а глядач занурюється у світ яскравий і небезпечний водночас. Ейфорія вражає операторською роботою та сміливими режисерськими рішеннями. Гра зі світлом, кольором та музикою перетворює кожну серію на емоційний арт-фільм. Серіал став культовим завдяки відвертому показу тем, про які зазвичай мовчать: психічне здоров'я, токсичні стосунки, сексуальність, залежність. Зендея двічі отримала Еммі за головну роль, ставши наймолодшою акторкою з двома перемогами в цій категорії. Саундтрек теж увійшов до попкультурної історії. Загалом серіал має 42 нагороди і понад 104 номінації, серед яких Emmy Critics' Choice Awards та Satellite Awards. До речі, ось вам два QR-кодики. Наліво підете в Телеграм, потрапите, де я збираю всі цікаві добірочки, мемчики і навіть музику серіалів, які ми тут обговорюємо. А направо підете, то канал підтримуєте і на кавуську закинете, щоб було натхнення створювати новий контент. Вибір за вами, можете виконати одразу обидві дії, а ми поки продовжуємо. Чорне дзеркало – це антологія з окремих епізодів, кожен з яких досліджує темний бік технологій та їхній вплив на суспільство. Тут є все – від антиутопії про соцмережі та рейтинги людей до історії про штучний інтелект, що відроджує померлих, і віртуальну реальність, яка стирає межу між грою та життям. Ідея проста, але страшна. Технології – це дзеркало людства, і воно відбиває не лише красу, а й найпохмуріші сторони. Коли кожна серія – це новий світ, нові персонажі та несподіваний фінал. Серіал став популярним завдяки гострим соціальним темам, непередбачуваним сюжетам і здатності викликати дискусії про майбутнє технологій. Епізод Сан Джуніперо приніс шоу дві премії Еммі, а інтерактивний фільм Bandersnatch здобув Еммі за унікальний формат, що дозволяє глядачам обирати розвиток сюжету. Чорне дзеркало стало символом інтелектуального фантастичного телебачення. Серіал постійно обговорюють у контексті того, наскільки реальними можуть стати його сценарії. До речі, майбутнє вже тут. Ви бачили новини про Джеміні, який сказав, що він невдаха і він ні на що не здатний. Ось тут можете подивитись цю новину. Тому майбутнє вже близько. Ми вже на порозі до майбутнього з «Чорного дзеркала». «Чорне дзеркало» всього має понад 47 нагород і понад 155 номінацій, серед яких 6 премій Еммі та 2 Бафти.
Також він знаходиться на 88-му місці серед найпопулярніших серіалів. Події світу Дикого Заходу починаються у футуристичному парку розваг, стилізованому під Дикий Захід, де гості можуть втілювати будь-які фантазії з реалістичними андроїдами. Але коли машини починають усвідомлювати себе, ідеальна ілюзія розсипається, а парк перетворюється на арену боротьби між людьми та штучним інтелектом. З кожним сезоном масштаб історії розширюється далеко за межі парку. Серіал вразив глядачів складною багаторівневою структурою, неочікуваними поворотами та візуальною розкішшю. Перший сезон отримав захоплені відгуки критиків, а також 9 премій Еммі. У акторському складі Ентоні Хопкінс, Еван Рейчел Вуд, Джефрі Райт та Тенді Ньютон, яка отримала Еммі за свою роль. Світ Дикого Заходу став одним із головних науково-фантастичних проєктів HBO останніх років. Серіал має 214 номінацій та 57 нагород, зокрема премії Еммі та Critics' Choice Awards.
Your might. Final round. Fight!
Гра в кальмара – це південно-корейський серіал, який у 21-му році буквально зірвав інтернет. Це мікс соціальної драми, трилеру і жорстоких ігор на виживання. 456 гравців з боргами борються за колосальний грошовий приз, виконуючи дитячі ігри. Тільки правила тут смертельні. Чому він так вистрілив? По-перше, ніхто не очікував, що гучний світовий хіт прийде з Кореї, та ще й з такою темою. По-друге, ці візуальні образи, зелені спортивки учасників, рожеві комбінезони охоронців і маски з геометричними фігурами стали впізнаваними буквально за тиждень. І ще один момент: Netflix зафіксував рекорд – понад 1,5 мільярди годин перегляду у перший місяць. Після цього почався справжній бум: мерч, меми, навіть реальні шоу за мотивами. І як би не хаяли третій сезон, він все рівно б'є рекорди за переглядами. Всього серіал отримав 80 номінацій та 45 перемог, включно з 6 Еммі. Навіть не знаю, чи треба розповідати про цей серіал. Реально існує хоч хтось, хто не чув цей серіал, не бачив жодного меми. Я вже не кажу про те, щоб не дивився. Не дивились, можливо, але точно натикались на нього, на нарізки і так далі. Гра престолів – це фентезійний епос, який з 2011 до 2019 року тримав планку головного телевізійного блокбастера. Тут є все: війни, інтриги, дракони, зради й політичні ігри, де ніхто не в безпеці. Масштаб вражав. Знімали в кількох країнах, сотні акторів, костюми, які виглядали як музейні експонати, і декорації, в яких хотілося жити. Серіал став невичерпним джерелом мемасіків. Зима близько, Джон Сноу, Дракаріс і так далі, які і досі цитують, хоч серіал вже завершений. А скількох неймовірно крутих акторів бустанув цей серіал. Так, фінал вийшов суперечливим, але вплив на попкультуру він залишив величезний. І як тут не відзначити 655 номінацій, 395 перемог, з яких рекордні 59 премій Еммі. Цей серіал знаходиться на 13-му місці в рейтингу кращих серіалів IMDb. Ну що ж, дорогенькі, ось і пролунав фінальний гонг. Битва видалась запеклою. Підведемо підсумки, і ось перед вами топ кращих з кращих за нагородами. А ще кращі з кращих за рейтингом IMDb. Пишіть в коментарях, тож хто сильніший, Netflix чи HBO? А також чи робити другу частину Netflix проти HBO. А можливо, варто розглянути інші сервіси та студії, наприклад, той же Amazon. Дякую вам за підтримку цього каналу, за те, що переглядаєте ще ось ці цікаві відео, які тут з'являються, стаєте спонсорами, ставите вподобайки. Цікаво, ви взагалі зрозуміли з самого початку, що я в синьому і HBO виграє? Як то кажуть, я нічого не скажу, але натяки були зрозумілі одразу. А поки ви пишете коментарі, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!